Ох, ці кадри, які постійно нагадують нам про той жах, який відбувається, вони не можуть залишити абсолютно байдужими. І ми віримо в те, що скоро це все припиниться. І це назавжди залишиться в нашій пам'яті. Цей жах, який прийшов, відіб'ється на нашій нації однозначно, дасть нове усвідомлення того, хто ми, нашу українську самоідентичність і любов до свого народу, до своєї країни, повага один до одного. Це надзвичайно важливо. Знаєте, і ми, як християни, ми дійсно віримо в те, що не обмежується наше існування тут, на землі. От наше життя не обмежується існуванням тут. Наше життя, воно має перспективу в Божому царстві, в вічному житті. І от знаєте, от в Євангелії від Івана записані такі слова: «Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас, якщо ж піду, пошлю його до вас». Ми дійсно віримо в те, що Господь є нашим утішителем, а про те, як долучитися до такого єднання з ним, як заключити з ним заповіт, і що це, яке значення це має сьогодні для сучасних людей, поговоримо просто зараз в нашій студії священнослужитель Михайло Скрипкар. Запрошуємо його до нас. Михайло Авреловичу, доброго ранку.
Доброго ранку! Вітаємо!
Вітаємо вас.
Дякуємо, що знайшли час до нас приєднатися, поговорити з нами на таку важливу тему, однозначно, тому що безліч людей, знаєте, зараз з війною втратили і землю під ногами, і втратили взагалі, багато хто, шкода, втратили і віру, мають багато питань до Бога. То я думаю, що сьогодні в нашій розмові ми зможемо відновити їм цю віру і дати, знаєте, такий теплий поштовх до того, що Бог дійсно є і діє. Ну і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про хрещення Святим Духом, як його отримати і для чого воно потрібно християнам. І взагалі, от хочеться роз'яснити нашим телеглядачам, що взагалі це хрещення Святим Духом, як воно відбувається і як його отримати, і чи потрібно воно нам.
В дійсності, питання хрещення Святим Духом – це дуже важливе запитання, на котре звертає увагу Святе Писання. І ми знаходимо, як це відбувалось на сторінках Божого Слова, в дії апостолах, як відбувалось хрещення Святим Духом, які були результати хрещення Святого Духа. І ті обіцянки, котрі дав Господь стосовно того, що ви будете хрещені Святим Духом.
Угу. Ну, а ми бачимо досвід хрещення Святим Духом, тому що фізичне хрещення, ми бачимо, приклад подав Ісус Христос через Іоанна Хрестителя в Новому вже Завіті. Чи є щось схоже саме про духовний завіт в Старому Заповіті?
В Старому Заповіті теж ми маємо можливість прослідковувати роботу Духа Святого. Тому що якщо ми розглядаємо питання творіння, спасіння і викуплення, то в цьому питанні приймала участь вся Трійця – Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. Як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті. І тому в книзі Єзекіїля дуже гарно написано в 36 розділі: «І дам вам нове серце, нового духа дам вам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, дам вам серце із плоті». Далі 27 текст говорить: «І духа свого дам я вам до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Бог обіцяв Духа свого всі часи нашої земної історії. І тому дуже важливо, щоб тут ми розуміли, що тут є питання віри, одне із дарів Духа Святого, про котре говорить Слово Боже. І ми бачимо, що в давнині Авраам, котрий Бог звернувся до нього, закликав його, він повірив Господу. І ми бачимо, що віра йому вмінилась праведність. Слово Боже дуже гарно говорить про ці речі. Це є один із результатів Духа Святого, котрий він також був в його житті проявлений.
Угу.
А дуже цікаво, що от Ваня прочитав якраз Євангеліє від Іоанна, 6 і 7 вірш, де сказано: «Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас.
Цікаво.
Якщо ж піду, пошлю його для вас». І у нас от є таке запитання, чому Ісус сказав, що краще йому от дійсно вознестись і зійде Дух на учнів. Святий Дух тут кращий за Ісуса, чому нам потрібен от Святий Дух зараз у наш час?
Ну, великим благословінням для всього людства було народження Ісуса Христа на нашій землі.
Угу.
І Слово Боже говорить про те, що Він прийняв подобі і тіло людське. Це є і благословіння, але в той же час це і обмежило Господа, нашого Ісуса Христа, щоб Він мав можливість бути з усіма одночасно, тому що Він міг бути обмеженим в людському тілі. І ми бачимо, що Він каже, краще, щоб я пішов, тому що не прийде Дух Святий. І коли ми розглядаємо на сторінках Божого Слова дії Духа Святого, Христос своїм служінням Він спас все людство. Він в масштабі здійснив план спасіння. А ось робота Духа Святого, його, або, скажімо, служіння – це працювати з кожною людиною, щоб наставити, втішити, щоб нагадати все те, що вчив Христос, підготувати людину безпосередньо до плану викуплення уже з цього світу.
Угу. Ну, а як ми можемо побачити прояв Святого Духу в нас, тобто саме те, що у нас стало це єднання, цей завіт, це хрещення Святим Духом? Ми бачили приклад на тих самих учнях Ісуса Христа, що Дух, коли на них зійшов, вони почали говорити іншими мовами, так, щоб допомогло їм в благовісті. Ми бачили, що вони володіли даром зцілення. Як ми сьогодні можемо побачити цей прояв, коли ми таких чудес, в принципі, вже не зустрічаємо?
Угу. Коли ми розглядаємо все те, що відбувалося в часи злиття Духа Святого в повній мірі, де почали говорити мовами в той час, дії апостолів дуже гарно нам пояснює обставини, в яких це все відбувалося. І коли кожен, хто там знаходився, мав можливість почути на своїй мові, на своєму діалекту ці важливі питання істини, спасіння, то всі дивувались всьому тому, що відбувалося. На сьогоднішній день є теж певне якесь тлумачення, що обов'язково, якщо ти отримав хрещення Духом Святим, ти повинен говорити на інших мовах. Якщо це Духу Святому потрібно буде, то я заговорю і іншими мовами і так далі. Я по національності румун, українську мову не вчив. Але з Божою допомогою, під впливом Духа Святого маю можливість і вчитись, і говорити. І це не моя заслуга, це заслуга Духа Святого. А якщо потрібно буде, щоб в дійсності Дух Святий використав мене для того, щоб інші почули на своїх мовах, то <clears throat> Дух Святий це зробить. І тому,
Яка хороша паралель от з тим, що актуально для нас зараз, так, що от навіть в таких моментах молитися, просити Бога про його підтримку, банально навіть в тому, щоб почати говорити українською, так, це велике благословіння.
Так. А от мені цікаво, що от безліч церков практикують якраз і кажуть, що тільки на тих людей зійшов Дух Святий, які от володіють різними мовами. Чи можна так казати у наш час, що всі інші не маємо Духа Святого, а тільки от окремі такі зібрані люди?
говоріння мовами в той час була одна із ознак Духа Святого, котрий діяв в той час.
Угу.
Сьогодні ми не можемо таким чином діяти, як, на превеликий жаль, говорять. Нібито ми говоримо на інших мовах для Господа, а не для людей. В той час Дух Святий використав говоріння мовами для людей, для того, щоб вони краще розуміли.
Угу.
І тому сьогодні дуже важливо, щоб ми розуміли історичний фон того, про що йде мова в Святому Писанні в тому даному випадку. На сьогоднішній день Господь Духом Святим керує різними обставинами. І в різних випадках, як проявляється Дух Святий. Але маємо можливість бачити результати Духа Святого, тому що люди змінюються. Плоди Духа Святого, котрі представлені нам в Святому Писанні в Галатам 5 розділі, дуже гарно показують, які результати Духа Святого, котрий знаходиться в нашому серці, в нашому житті.
Угу.
Тобто оці ознаки, що людина змінюється, змінює свій образ життя, стиль життя, що ще може бути такими ознаками?
А ми можемо от цей уривок, можливо, процитувати і нагадати от нашим глядачам, про що йде мова? Тобто, які плоди є в тому, що ми з Святим Духом укладаємо ось цей завіт?
Ну, апостол Павло говорить, що це є любов, радість, мир, довготерпіння, кротість, смирення, віра.
Це от хороші людські якості, які ми, в принципі, хочемо бачити один в одному, це якраз прояв теж Святого Духа.
Да, тому що до хрещення Духа Святого ми були одними, а завдяки впливу Духа Святого наше життя змінюється, і люди, оточуючи нас, це бачать.
Угу. Тобто, якщо людина змінилася, в принципі, під впливом віри, цих всіх чеснот, то можна сказати, що вона отримала Дух Святий. Чи може вона його втратити? Чи він дається один раз на все життя?
О, як би Господь хотів, щоб Дух Святий був даний людині раз і на все життя. І це бажання Господа, тому що Господь нас закликає на сторінках Слова Божого, щоб в дійсності людина могла пізнати Господа і не відійшла від цього. Але ми знаходимо на сторінках Божого Слова різні випадки, коли люди, пізнавши Господа, на превеликий жаль, потім вони відходили і йшли своїм шляхом. Це вже право кожної людини. І тому людина може, якщо вона щоденно буде в тісному зв'язку з Господом, то тоді в дійсності Дух Святий зможе робити ці переміни, і цей духовний ріст буде відбуватися щоденно, до приходу Христа.
Тобто це постійний процес підтримки взаємин з Богом, так само зі Святим Духом, тому що ми віримо в те, що це єдиний Бог, так, і Дух Святий – це теж його прояв. Як щодо моменту, ну, я розумію, що навіть коли людина відходить, вона все одно має шанс знову повернутися, і Бог все одно прийме. Чи є випадки, коли це вже буде неможливо? Ми в Біблії, до прикладу, згадуємо, як написано, гріх, який неможливо простити, це хула на Духа Святого. Що це таке? І чи дійсно це та точка неповороту, коли ми втратили повністю можливість повернути до себе Святий Дух?
Да. <clears throat> В дійсності, друзі, ми на сторінках Божого Слова знаходимо питання самого великого гріха, котрий говорить про те, що неможливо, Бог один гріх не прощає. Але коли ми говоримо на сторінках Божого Слова, то дуже важливо, щоб ми розуміли. Бог каже, що коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Слово Боже каже, що Бог нас прощає від усякого гріха. Але Бог каже, що є хула проти Духа Святого не проститься людині. Чому? Тому що гріх, якому немає прощення, це не тип гріха, а ступінь гріха.
Тобто це не відноситься до певного гріха. Там вкрав, неправду сказав, чи якісь інші гріхи, котрі порушують закон Божий, наприклад. Але мова йде про ступінь гріха. Людина настільки погрязла у своїх гріхах, що настає час, коли вона вже не чує голос Божий. Вона відвертається від Божого заклику. Господь різними методами намагається Духом Святим торкнути серце людини. Але настає час, коли людина сама настільки ожесточається, що настає час, коли вона більш уже не чує голос Духа Святого.
Тобто
То тоді це оцей безповоротний момент, тому що бувають же ситуації різні, коли людина, ну, дійсно знаходиться на самому дні всіх моральних чинників. Чи дійсно вона не буває такого моменту, що вона от почує цей голос Бога і Духа Святого, можливо, якась людина на неї вплине, чи от, як ви кажете, якщо це вже прям, ну, так низько впала, що немає звідти вороття. Дійсно?
Ну, вибір завжди залишається за людиною. Одна людина одного разу сказала так: якщо сам Ісус Христос спуститься з неба і скаже мені святкувати суботу, я буду святкувати неділю. Це її вибір. Тому ми завжди повинні звертати увагу, що говорить Боже Слово. Це той вказівник нам по життю для того, щоби не опуститись до того рівня, де ми вже будемо неспроможні чути голос Духа Святого.
дуже от дійсно важливий момент, що хула на Духа Святого, певно, це не просто дія якась, так, як ми звикли розуміти, що гріх – це якась дія, а це просто наше відхилення можливості отримати Боже прощення.
Угу.
Тобто не Бог забирає в нас цю можливість, а ми самі від неї закриваємось. І, по суті, він непростимий не тому, що Бог не здатний тебе пробачити, а тому, що я вже не хочу отримувати пробачення. І це важливий момент для того, щоб нам думати над своїми стосунками з Богом і їх розвивати. Ми дякуємо вам, Михайло Ауреловичу, що ми могли цю тему підняти. Ми з вами не прощаємось, тому що матимемо ще один дуже цікавий блок про, в принципі, сенс життя, до чого ми прагнемо, як християни, зокрема. Не пропустіть цю розмову також. Ми йдемо на невеличку паузу, після чого ми будемо готувати з вами смачний сніданок, ну або для когось вже, можливо, обід. Дочекайтеся за декілька хвилин.